Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте подивимося, для чого загадана людина прийшла у ваше життя. Для чого загадана людина прийшла у ваше життя? Десятка пентаклів. <laughs> Король пентаклів. Ну, дивіться, для когось буде таке, що ви загадали офіційного свого якогось чоловіка, ну або ж чоловіка, з яким у вас вже довгі такі стосунки. Майже, ну, громадське проживання чи як сумісне проживання, воно також сюди. Тобто людина прийшла для сім'ї. Для сім'ї. Для того, щоб завершити, і ще може бути, для кого це не чоловік, то це може бути людина, яка прийшла для того, щоб завершити якийсь родовий сценарій, для того, щоб ви його пропрацювали з цією людиною, якийсь родовий сценарій, і винесли з цього уроки, навчилися від отаких всіх моментів, ті, які треба було пропрацювати по роду, щоб ви навчилися захищатися, відстоювати себе і обороняти. Це можуть бути будь-які сценарії, які могли вам в якомусь моменті зв'язувати руки і не давати рухатися далі. Ось така цікава людина. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.